Толя, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Molfar Хотів. Закінчився останній тур чемпіонату Києва, який, на жаль, для вас закінчився не зовсім вдало. Програли команді Синдикат з рахунком 4-3. При цьому показали дуже непогану гру, було дуже багато боротьби. Поділися, будь ласка, своїми враженнями та емоціями і скажи, чого саме вам сьогодні не вистачило для досягнення результату.
Ну, напевно, що не вистачило, мабуть, мотивації. В першу чергу, адже стали чемпіонами, а так гра гарна, гарний суперник. Думаю, сьогоднішня гра була хороша гра, можна дивитися такий футбол.
Ключові гравці твоєї команди сьогоднішньої гри, на твою думку?
Та сьогодні всі добре грали. В принципі, когось виділити не можу, тому що програли. Грали як одна команда, всі молодці.
Погоджуюсь з твоїми словами. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у майбутніх чемпіонатах Києва і в майбутньому Кубку Києва.
Дякую. Дякую.